Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, як полягли у мене туї. Дощ моросить далі. І дощ, і дощ, така погода. Бачите, яка погода. Але й лило в нас, але й лило, то не було, то так злило. Вже всі квіти такі похилились мої. Ну, нічого, немає як полізти. Немає як полізти в город, абсолютно нічого не може. О. Але все гарненьке, все ожило, так, знаєте. От, ще до цієї порі так моросить, падає. О, таке во. Зараз трошки легше, але був сильніший, був сильніший. Перестане дощ, все то перестане і вийду, то все позв'язую. Бачите, як все полягало, порозлягалось. Угу. Тако. Тако. Ви знаєте, та моя кітка крутиться і не йде в сіно, ви знаєте, бо з того крісла не йде в сіно. Крутиться попід пороги, так привикла. Так вже привикла. Але най, нічого, най привикає до другого. Дивіться, як ой, ой, паде на мене, я йду качки заганяти з чоловіком. Подивіться, як гортензія бідна розляглася, як впала. І вітер ще є такий. Там вона зв'язана знизу, але треба то все підсунути догори, але я не роблю нічого того. Добре, йду. Тут ще в мене розцвіла та пахуча. Ану. Пахуча лілія, треба її прив'язати. Бачите, яка гарна такими дзвіночками, такими дзвіночками. Така лілійка. Угу. Отако, отако. І та моя гортензійка, бачите, як цвіте. Вся в цвіті, я не знаю, де 8 чи 9 має тих таких квіточок, таких бутонів, чи квіточки, чи як воно називається. Ага. Дивіться, мої хороші, накопала лілій, накопала з чоловіком лілій, покажу вам. О, і завтра буду відправляти. Сьогодні цього не зробила, завтра буду відправляти. А так понакопувала квіток і завтра будемо відправляти. Подивіться, дивіться, як дощ, повно дощівки. Повно дощів. А чого ти тут не закриєш вже тут ті двері? Щоб сквозило? А, добре, йдемо закривати. Світла нема. Світла нема, і ми тут на стайні тримали свою тут малечу. Знаєте, от тримаємо малечу. Ту воду забери, а тут таку калабаню вони роблять.
Треба їх заганяти, бери віники. Ми їх заганяємо туди до себе, бо тут вони сідають, але тут у нас гуси. Тут у нас гуси сидять. І немає як, щоб вони тут сиділи. А вони, подивіться, як кучкуються. Подивіться, це то ті куплені. Так, шість докупки. А це то ті, так, шість, шість все одне бігає. А ті п'ять отам з качками. Бачите, ніяк не тримаються, щоб... Вони так тримаються купи, але все одно вони діляться. А качки, подивіться, які гарненькі. Купувала їм ті вітаміни, бо вони чисто на ноги, чи від жари казали, чи від чого, на ноги падали. То я вітамінами їх пропоїла і до корму давала, і їм вже краще. Їм вже стало краще. Тримай той фонар. Тримай той фонар. Ну, отако, зараз будемо заганяти, зараз будемо заганяти. Отак буду зараз заганяти. Заходьте, заходьте, маленькі. Давайте, заходьте, заходьте. Заходьте, заходьте до себе, заходьте. Заходьте. Видите? Давайте, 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 дівчата і хлопці. Ще є одне. Ще одне мусить так, одне мусить так зробити шкоду, мусить крутитися. От крутиться і видиш, що вони заходять. І все одно воно, подивіться. От одне мусить лишитися таке сміттячко, га? Отаке сміттячко одне мусить лишити. Ну, воно так заблудилося. Давай, давай далі. Світи їм, світи. Світи, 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 світи. Ну, ото. Світи, світи їм. О, бачите, бачите, отак заходять, заходять. Заходьте, маленькі, заходьте, заходьте. О, тут їм сухенько, тут їм буде тепленько. І не на бетоні. Все, сідайте, так, сідайте, сідайте. Отакої. Отак ми з тим справляємось. Так справляємось з тою господаркою. Тут вже поставила, що вони можуть на банта вискакувати, але чи вони ще хочуть, чи не хочуть, то я не знаю. Отаке во. А тут подивіться, що я ще маю. Ви видите, це чоловіків такий прибуток, га? Це він ту єндичку тримав, як мене не було, і подивіться, вилізло четверо цеплят, га? І тепла флешка мусить бути, бо похолодало, тільки що поставили теплу флешку, і так вони мусять при тій теплій флешці сидіти. А що робити? Зараз їм знову їсти всиплю. Да, і най сидять. Отаке во, отаке во я маю. Отаке во я маю. Але нічого, кормом, може, підгодуєш, і такі самі сивенькі будуть, рябенькі, як то ті всі. Бо такий когут в мене. Угу, якось тако. Якось тако.
Вже забрала ті квочки, то все, вже нічого нема. Все позабирала. Ще цих четверо, щоб зросли, і все. Треба заганяти вже і гуси, така моква.
Вступають, вони цілий день мокнуть.
Ну, та вони всі не вступаються. Відкривай, іди. Іди, я двері тут відкрию, а ти йди їх гони. Все позаганяти вже треба. То вже така година, що вже все позаганяти треба. На що воно має мокнути? То що то, цілий день моква, і ті гуси з того її мокви не вступаються, знаєте? О. Бачите, на помацки вам їх покажу. Дивіться, такі великі, чого вони так кричуть, ті гуси? Чого вони так кричуть, ті гуси, я не знаю. Ніхто ж їх не обіжає, ніхто ж їх ні б'є, ні нічого. Чого вони такі неспокійні, ті гуси? Я не знаю. То такі були маленькі, спокійні, а то якісь чисто перепуджені. Ну, чисто перепуджені. Навіть не знаю, що сказати. Навіть не доступаємо до них близько, бо вони так крик спроваджують страшне. Ужас один з тими гусьми. Ужас якийсь. Дивіться, який тут заміс. Що тут всі робить з того болота. Ага. Видите? Тут і єндики закрию. Ну во. Ну во. Таке во. У них. А вони все докупки, розумієте? Вони все докупки. Вони нема так, щоб вони розсілися собі, хоч має де посідати. Ні, вони все собі в одну купочку. В одну купочку. О, тут її забрати завтра їй дати їсти знов. А ви знаєте, я їм теж даю того вітаміну до... Завтра вам покажу, який вітамін даю. Єндикам так само. Аби вони чи на ноги не падали, чи що, я не знаю. Вона не казала єндикам, лише качкам, а я даю всім. Я вже даю всім. От вечір, а когут піє. Ви виділи таке? Вечір, а він піє. А тут, я тобі хочу сказати, перейшло два єндики. Нічого? А нам ой-ой-ой. А нам треба було їх, ну, нині вже цього не буде, бо то моква, але треба буде їх сюди попереганяти, бо вони тих великих хочемо перегнати сюди. Най сидять тут, а ті менші най підростають, знаєте. Але тут попав ще менший єндик. Сюди ще попав менший, сіренький. Видів? Ну, може, і не перший раз. Не знаю. А яйці є, нема? Ні. А дивись, вже. Ні, ви виділи таке? Вже курка сидить, га? Ну, вже ряба сидить. Виганій. Виганій ту курку. Це якась катастрофа, ви розумієте? Ми лише по клітках то все тримаємо, га? Аво, вже сова, саво, сіла і вже буде сиділа, га? На, аво, вже хоче сидіти. Липень місяць, жнива, а вона буде сиділа, дівчина, га? На колитця хоче сидіти, га? Скажи.
Загріла яйці за цілий день, ні? Загріла за цілий день яйці. І все, і де сиділа. Все, заганяємо то все. Закриваємо. А во, видиш, той малий єндик такий? Ну, то най сидить тут. Добре, мої хороші, почався більший дощ. Вже я йду до хати. Отаке коротеньке вам зняла відео, що в нас дощ і похолодало. Зробилося холодно, дуже холодно. О, а троянда, дивіться, ця троянда, яких має пупців, яких має пуплянків багато. То значить буде цвісти. Значить буде цвісти. Угу. Не хочу туди далі приступати, бо я чисто роздіта. Я чисто роздіта. Угу. Ну, отако. Отако якось. Отако якось. Добре. Все дуже добре, але холодно. Але холодно. Отак. Тімка мокне. Тімка, ти мокнеш, не знати чого. До будки теж не хоче йти, а хоче під поріг. Отакої во. Отакої во. Всім вітання. Бачите, що я роблю? Йду вже, бо дощ, дощ, моросить, і йду я, забрала яйці з відерком. Фонар чоловік мені дав, бо нема світла. Ой-ой. Нема світла. І ми отак то все позаганяли. Знаєте, скажу вам, я сьогодні жіночка мені написала, я щось не зауважила навіть, як вона називається. Але жіночка буде знати, про яку я говорю, бо то, що я про неї. Дякую вам, моя дорогенька, щиресенько вам дякую. Пише мені, скажу вам для всіх, пише мені жіночка, що я маю і господарство, і готую їсти, і на городі, і всюди я все роблю. І де, і коли я маю час зробити манікюр. Скажу вам, любі мої, хтось комусь буде смішно, мені стало, я посміхнулась, мені стало смішно. Скажу вам так, швиденько. Знаєте, я любила цілий час таке манікюри, щось трошки підмалюватись, ну, так вам кажу по-простому. Але не все то робила. Не все то робила, бо не ставало часу. То діти, то внуки, то будова, то роботи, то свині, то городи, то все. Все перейшло, скажу. Роки проходять, все перейшло.
Я вже тепер в такому віці, що я собі можу дозволити зробити манікюр. І хочу вам сказати, що такі, як я, і старші, і, може, трошки молодші, уділяйте собі чи приділяйте собі трошки уваги самі для себе, бо ми ціле життя прожили для когось, тільки не для себе. А тепер хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть пожиймо для себе, бо вже того життя лишилось дуже нам мало. Дуже нам мало. Не знаємо, як нам Бог призначить, але дуже мало. Так що любіть себе, мої дорогенькі, шануйте себе, приділяйте собі увагу, робіть собі приємне, робіть собі подарунки самі для себе, як нема від кого. А то, ще раз вам говорю, що ми так жили ціле життя, все для когось, тільки не для себе. Добре, мої хороші, я от відповіла жіночці на цей коментар, що вона мені написала, і щиро її дякую за то. І вам всім щиресенько вдячна, що ви підтримуєте мене, що ви коментуєте, що ви такі щирі для мене. От і все, напевно, що я хотіла вам сказати. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину, любіть себе. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі. Всім пока.